Всім привіт! В цьому відео я розкажу, як приготувати безглютеновий хліб та покажу, які інгредієнти можна додавати до нього. Для приготування хліба я використовую кухонні ваги. Якщо ви готуєте безглютеновий хліб, бездріжджовий, то псиліум – це той продукт, з яким варто познайомитися. Псиліум – це лушпиння насіння подорожника, але не того подорожника, що росте у нас. Ми беремо 20 грам псиліуму і заливаємо 300 мл води кімнатної температури. І добре все розмішуємо, псиліум буде набухати. Псиліум потрібно розводити точно по пропорціям. 20 грам псиліуму на 300 мл води. Даємо 1 столову ложку яблучного оцту. Так як ми готуємо хліб бездріжджовий, то ми будемо використовувати оцет і соду. Додаємо пів чайної ложки солі. Оцет ми даємо у мокру частину, а соду ми дамо вже у борошно олії гірчиці. Можна оливкову олію, можна і соняшникову. Псиліум уже дуже набух і ми відкладаємо його в сторону, а зараз йдемо змішувати борошно. Я використовую пшоно, я його буду перемелювати і додаю кукурудзяне борошно. Але якщо ви просто хочете безглютеновий хліб, <clears throat> то ви можете використовувати борошно з рису, нуту і гречки, якщо вам можна ці продукти. Додаємо кукурудзяної муки, соду, пів чайної ложки, амарантову муку 1 столову ложку, муку сорго додаємо і добре все вимішуємо. 1 столову ложку лляної муки, вона дасть таку в'язкість, 2 столові ложки вівсяної муки і добре вимішую. І ось таке тісто у нас виходить, воно практично не прилипає до рук. І формуємо такий батон. Так, в такій формі він добре спечеться. І робимо надрізи. Хліб я випікала в духовці при температурі 180 градусів 60 хвилин приблизно. Ну, це ще залежить від того, яка у вас духовка. Він повністю пропікся, він виріс і вийшов дуже смачний. Обов'язково пробуйте, робіть, експериментуйте. Усім смачного, підписуйтеся на канал, ставте лайки.